Вітаю всіх добрих глядачів каналу. Мене звати Інна. Шановні мої глядачі, якщо ви любите страви з кабачків, так само як ми їх любимо, приєднуйтеся. У мене сьогодні день кабачкових страв. Я сьогодні готуватиму суп-пюре, смачний, ситий, а ще млинці з кабачків і ще обсмажені кабачки з м'яким сиром. Подивіться, яке в мене тут розмаїття продуктів, але основне це кабачки. А ще я підготувала цибульку, помідори, барабольку вже почистила з морквою. Тут твердий сир, м'який сир, яйця, шиночка, молоко, вірніше кисляк, квасне молоко. Так, добре, починаємо готувати. І спочатку я готуватиму кабачковий суп-пюре.
У невеличкий банячок наливаю воду, приблизно півтора літри води, дві середні картоплини, один маленький молоденький кабачок, нарізаю великими кусками, підсолюю водичку і ставлю на помірний вогонь. Тепер засмажка. Столова ложка вершкового масла, невеличка цибулина і трішки моркви. Так, супчик готується добре. Тепер смажу кабачки. Нарізаю невеличкими кільцями, товщина приблизно пів сантиметра.
Тут все дуже просто і швидко. Кабачки спочатку в борошно, тоді у збите яйце зі сіллю, з перцем і на пательню. Обсмажуємо з обох боків.
Обсмажені кабачки викладаю на рушник, щоб зійшла вся зайва олія. Так, тут ще кілька хвилин і наші овочі вже будуть готові. Так, кабачки готові. Наразі вони охолоджуються. Повертаємося до нашого супчику. О, тут все добре. Кабачок вже дуже гарно розминається. Зараз ще барабольку. О, і бараболька вже розварилася. Дуже добре. Все. Тепер оце все нам треба перебити у пюре. Акуратно, обережно. Можна почекати, поки овочевий бульйон охолоне, і тоді збивати, або ж робити це дуже обережно, тому що в нас тут все гаряче. Шановні мої глядачі, куштуємо і додаємо спеції за своїм смаком. Сіль, перець, копчену паприку. От. Ось такий овочевий бульйон дуже смачний і легкий, але ми можемо зробити його не лише смачним, а ще і ситим. І такий бульйон я буду загущувати. Беру звичайні плавлені сирки. У мене ось такі, з шинкою.
Кабачковий суп-пюре, а ще з сиром плавленим дуже смачний. Але я роблю ще його смачнішим. Я сюди додаю шинку. Так, тут все так гарно, смачно пахне, а я готую далі. І тепер у мене млинці з кабачків, з помідорами і твердим сиром. До речі, відео рецепту цієї страви у мене вже є на каналі. І я дякую тим глядачам, які написали свої гарні відгуки, написали, що млинці їм дуже засмакували, мені дуже-дуже приємно. Так, готуємо, готуємо далі. Коротенько, скільки продуктів я беру. Пів кілограма кабачків, молоденьких, без зерняток. Натираю на ось таку дрібнесеньку тертку, на дрібненьку. Так, тепер можна брати молоко звичайне свіже, а можна брати кисле молоко, кефір. У мене сьогодні кисле молоко. сто мілілітрів молока, три яйця і склянка борошна. У мене склянка двісті мілілітрів.
Тоді додаємо сіль, чорний мелений перець, добре все вимішуємо, натираємо сюди на грубу тертку твердий сир і нарізаємо помідор. Твердого сиру беру приблизно сімдесят-сімдесят п'ять грам і один помідор, вага приблизно вісімдесят-дев'яносто грам. Перший млинець у мене завжди пробний. Ще не даю наповнювач, ну я маю на увазі сир, помідор, поки лише тісто. От. Випікаю перший, другий млинець, дивлюся, як тісто тримається, чи воно кубки тримається, чи воно не розпливається. Просмажую і тоді вже додаю все інше. До речі, хочу вам показати, подивіться, яке тісто. Воно густіше, ніж на звичайні налиснички, на млинці, але рідше, ніж тісто на оладки. Ось таке воно у нас. Все добре. Тісто гарно тримається, кубки, все добре. Тепер сюди можна натирати твердий сир і нарізати помідор.
Чому я завжди стараюся перший млинець зробити пробний? Ви знаєте, от ніби все даю по рецепту, і кабачки, і яйця, і мука, але погодьтеся, що і яйця можуть бути різної величини, і так само кабачки, одні більш соковиті, другі більш твердіші, це залежить від сорту. Тому завжди найкраще зробити перший млинець пробний. Подивитися, чи тісто не розпливається, не розтікається. Якщо воно занадто рідке, додаємо або трішечки борошна, досіваємо, або ж можна сюди до тіста додати більше яєць, і тоді наші млинці будуть ще пишніші. Гляньте, яка краса в мисці. Помідорки, плавлений сир, кріп зелений, ще дала трішечки перцю сюди. Скуштувала перший млинець, от, трішечки підсолила і дала перцю за смаком. Все, млинці можна смажити.
На пательню у мене млинці зараз смажаться. Повертаюся до перших кабачків. Оцих от. На кожен кабачок викладаю скибку помідора тоненько. І зверху ще грудочку сиру м'якого. І зверху ще нарізану петрушку. Як оце все зараз пахне! Петрушечка дуже гарно пахне. А ще млинці шкварчать на пательні. Подивіться, яка смакота зі звичайних кабачків у мене сьогодні.
Так, останній млинець на пательні. Суп-пюре з шинкою готовий. Кабачки зі сиром і помідорками також готові. Ще кілька хвилин. Гляньте, яка красива, ніжна, легенька смакота у мене сьогодні. Подивіться, налиснички, м'ягусінькі. Отакі от пружні кабачки з помідорками, з сиром, з зеленню. І ще дуже смачний і ситий суп-пюре. Шановні мої глядачі, дякую, що провели сьогоднішній день зі мною. Дякую, що допомагали мені готувати. А ще ми щиро дякуємо вам за всі ті добрі слова і побажання, які ви пишете нам в коментарях.